Виконали електромонтажні роботи для замовника-перфекціоніста. Зараз покажу, який щит у нас. Ось такий щит, монтаж в гофрі з розподільчими коробками. Зробили розмітку по стелі та насверлили всі кріплення. Так як монтажний пістолет не зміг впоратися з даним бетоном, довелося сверлити всі кріплення вручну перфоратором. На четвертий день закінчили насверлювати всі кріплення, додали розподільчі коробки та почали прокладати перші кабельні лінії. Затягнули оптоволоконний кабель для безперебійного інтернету, а також систему загальнобудинкової інтернет-домофонії. Точкові світильники. Встановлюємо розподільчу коробку і на кожен світильник робимо окремий вивід. Для здачі замовнику підсвітили кожен з виводів для того, щоб перевірити всю працездатність. Всі опуски кабельних ліній по стінам виконані в гофрі, яка є цільною без жодного з'єднання, і заходять прямо в підрозетник. Ось так це виглядає. ТВ-зона в залу. Ось тут у нас буде великий телевізор. Для того, щоб заховати від нього всі дроти, змонтували ось тут підрозетник, який вони зайдуть, і протягнуться аж вниз в саму тумбу, яка буде ось тут. Також монтуємо ще один такий самий для ось цього приміщення. Тут замовник не визначився, буде в нього телевізор в спальні чи не буде, тому ми зробили так. І виходить ця труба ось тут. Зробили пряму жорстку трубу з поворотом 90 градусів для того, щоб ось тут можна було протягнути новий інтернет або додати якісь зміни. Кожен вивід, кожну розетку підсвічуємо лампочкою та перевіряємо її працездатність. Кабель використали ОДС кабель ВВГ НГЛС 3х1,5 для світла та 3х2,5 для розеточних груп. Також затягнули два кабелі для кондиціонерів, окремі лінії для бойлера, посудомийки, сушильної машини та побутових розеток. На кожен точковий світильник приходить свій окремий кабель живлення із загальної розподільчої коробки. Всі коробки опресовані гільзами ГМЛ та заізольовані термозбіжною клеєвою трубкою, що дає 100% герметичне ізолювання. В щиту встановили якісну німецьку автоматику Hager, яка буде захищати наші кабелі, реле напруги Зубр, який буде захищати нашу побутову техніку від скачків та перепадів напруги. Ну і, звісно ж, встановили групові ПЗВ, які будуть захищати нашого замовника від ударів та витоків струму. Після збирання щита протягнули всі контакти динамометричною викруткою, запакували щит та успішно здали нашому щасливому замовнику.